Дивись уважно. Люк не поддається. Космічний люк не може бути обтягнутий брезентом, як на скріні. У космосі працюють металеві герметичні затвори з багаторівневими замками. А тут ми бачимо щось схоже на наметову тканину з люверсами. Це виглядає як декорація. Відблиски у шоломі. У відображенні чітко видно прожектори і знімальну техніку. Це головний спойлер постановки – люк із заклепками. Всередині кадру видно звичайні будівельні заклепки і пластини. Це виглядає як частина авіаційного чи корабельного відсіку. Проблема з інструментами. На спині космонавта висить гайковерт, схожий на земний. Такі інструменти у відкритому космосі не працювали б нормально. Висновок: на цих кадрах ми бачимо класичні ляпи. Брезентовий люк, земні інструменти, відображення студійного світла, декоративна обшивка замість герметичного модуля. Це більше схоже на зйомку у басейні чи павільйоні, ніж на реальний вихід у відкритий космос.